Встановлюють ливневі каналізації, бордюри, підготовлюють узбіччя і дорогу до покриття асфальтобетонною сумішшю. Кипить робота по облаштуванню внутріквартальних проїздів. Наразі ведуться роботи по вулиці Закарпатській. Жителі мікрорайону Підгоряни кажуть, міжквартальні проїзди не ремонтувалися вже багато років і потребували капітальних змін.
Всі роки, які ми тут живемо, тут ні разу не робили.
Дуже добре. Та вже ми, знаєте, це така вже дуже погана дорога була, що я йшла в магазин, а так уже спотикнулася, що дуже, дуже впала була. Ями там, тут маленько далі, якраз де тротуар роблять. Та думаю, йой, як добре, ож хтось вже позаботив о людях.
Договори на проведення ремонтних робіт управління міського господарства Мукачівської міської ради підписало з кількома фірмами-підрядниками, аби прискорити процес облаштування міжквартальних проїздів у місті.
Також паралельно ми будемо приступати до роботи в районі Росвигова. Плануємо, взагалі плануємо за цей рік більшу частину внутріквартальних проїздів повністю відремонтувати.
Фінансують дорожні роботи з міського бюджету.